Всім привіт! Ну що, давайте дивитися, що на нас чекає в листопаді для кожного знаку зодіака. Що чекає овнів? Звичайно, ви хочете проявлятися, це ваші палкі енергії, у вас багато якихось ідей, для реалізації, багато енергії, ви все хочете, за все беретесь. Ситуація повішений, якась ситуація підвисла. І не дає вам спокою, а ви ж дуже гарячі, ви ж любите, щоб усе і одразу. Тому ви якось хочете якось по-хитрому цю ситуацію вирішити, щоб вона нарешті розвисла. І в даному випадку, можливо, ви не розумієте, як вам краще діяти. Чи вам варто взагалі діяти, чи вам варто не діяти і чекати, але чекати вам важко. Що би рекомендували карти? Давайте подивимось. Карта рекомендує, перш за все, легше відноситися до цієї ситуації, не зациклюватися так на ній і проявлятись. Проявляти себе, не дивлячись ні на що. Рекомендує нам карта. Це ваша карта, до речі. Яскрава, проявлена, знає, чого хоче від життя. Отак себе і ведіть. Але все ж таки, карта відлюдника нам рекомендує, щоб ви все ж таки продумували свої дії. Дійте так, як ви вважаєте за потрібним. Але не кваптеся. І спробуйте цю ситуацію трохи легше сприймати. Львам потрібно проявляти себе. Потрібно знайти себе і пропрацювати над собою. Можливо, це може бути якесь навчання. І, можливо, я вам скажу, це принесе вам в майбутньому гарний заробіток. Але для цього ви повинні спочатку навчитися. Ви повинні знайти наставника, свого вчителя та навчитися. Ви самодостатня людина насправді, але наразі вам потрібна допомога якогось спеціаліста. І якщо у вас є якісь плани, то ви можете їх реалізувати. Це навчання, яке дасть вам згодом гроші. Також рекомендується звернути увагу на себе та приділити увагу сім'ї. Ось ваші три ключові моменти, на які вам треба звернути увагу. Ви, ваша сім'я та ваш саморозвиток. Ну і стрільці, що ж, вам тут також натякають на саморозвиток. В цьому місяці рекомендується подумати, чим ви хочете займатися, що ви хочете від цього життя. Можливо, побути у цьому стані відлюдника на самоті, щоб обрати свій шлях, щоб обрати то, чим ви хотіли б займатися. Вам також не завадить ментор, якийсь наставник, який вас чомусь навчить. І вам, знаєте, яка різниця у вас і у левів? У левів це повинно принести гроші. А вас ця справа повинна задовільняти, вона повинна приносити вам гарні емоції. У вас це все заради гарних емоцій. Тому місяць такий трошки буде. Трошки у собі, а трошки і з кимось. А знаєте, що у вас ще у стрільців є? Можливо, це не вам ментор потрібен, наставник, а можливо, це ви будете для когось наставником, для когось мотиватором, когось будете мотивувати. Але для цього спочатку вам треба все продумати, як ви хочете, щоб це все було.